Минулої зими маленький Антон весь час хворів.
Только выздоровели, отвела в садик, через 2 дня опять сопли, кашель.
Після першої застуди мама стала вдягати Антона ще тепліше.
И носки теплые, и пара свитеров, и куртка теплая.
А він все одно кашляє і хворіє.
Я замучилась с ним по больницам бегать.
Мама вже думала брати відпустку і взимку дитину з квартири не випускати, доки в лікарні інша мама їй не підказала, в чому може бути проблема.
Я же его одену, как капусту, а он там с детьми бегает.
Світлану переконали, що вона неправильно вдягає свою дитину.
Он там набегается, аж мокрый. Привели в группу, раздели, первый сквозняк, опять заболел.
Тепер Антону зима в радість, мама випускає погуляти. Хлопчик з мамою грається і в сніжки, і валяється навіть у снігу.
А теперь у нас все хорошо.
Ось цей секрет, як не пітніти і лишатися сухості та теплі, вже давно знають альпіністи. Завдяки цьому секрету вони витримують і лютий мороз у горах, і сильні урагани та хуртовини. Знаючи цей секрет, альпіністи навіть можуть спати в снігових заметах.
Rise and shining, Mr. Alex.
Тому спеціально для території обману альпініст Сергій, який пережив 50-градусний мороз високо-високо в горах,
А у горах взимку, ну, це досить сурово. Значить, дуже-дуже холодно, а вдень просто дуже холодно.
розповість, як правильно вдягатися, щоб пережити зиму. І секрет в тому, що треба створити три прошарки одягу.
Тобто перший шар, він же натільний, це та сама термобілизна. Другий шар – це утеплення. От. І третій шар – це вологовітрозахист.
Який же матеріал найтепліший? Територія обману влаштувала енергозберігаючий тест-драйв, щоб виявити переможця серед синтетичного светра, натуральної, як кажуть в народі, хебешки
Меня зовут Наталья. Я слышала о том, что если надеть 5 футболок, они могут заменить свитер.
та традиційного в'язаного джемпера з натуральної вовни.
Я Инна, я выбираю шерсть, потому что она самая теплая.
Спочатку наших піддослідних ми на 10 хвилин зачиняємо у сауні. Температура повітря де аж 100 градусів. А ось температуру тіла учасників та теплопровідність одягу нам покаже тепловізор. Дивіться, білий колір – це найгарячіше місце на людині. Жовтий і червоний – середня температура, а синій – це холодні місця.
Наші піддослідні грілися у сауні хвилин 15. Час їх випускати. Тепер вони за командою повинні швидко вдягнутися у заготовлені теплі речі. Час як в армії, доки горить сірник. І виводимо їх на вулицю. Хто перший охолоне, той і програв. А тепловізор нам покаже, який матеріал зумів на краще зберегти тепло, а який його повністю віддасть. Тут треба почекати кілька хвилин, тому результати нашого експерименту трохи згодом. А поки наші піддослідні мерзнуть, територія обману приїхала до людини, яка знає усю правду про натуральні светри, бавовну і як вона шкодить. Виявляється, навіть в натуральному є різниця.
Например, вот это ниточки, это шерсть. Вот это полушерсть.
Ганна – дизайнер трикотажної фабрики. Зараз вона розповість, як не дати себе надурити при купівлі вовняних речей.
Но, держа две нитки рядом, сказать на первый взгляд, что из них шерсть, что полушерсть, невозможно.
Вас можуть обманути, і є лише один спосіб це дізнатися.
Вот так вот потереть в пальцах. Если у нас образуется грязный пальчик и вот так вот начинает рассыпаться волокно, то это шерсть.
Синтетика, яку видають за вовну, горить інакше.
Эта ниточка дала нам хороший, плотный, спаянный вот такой вот край. Если он не рассыпается, если его тереть, и оно не рассыпается, то здесь есть добавка синтетических волокон.
Щоб не переплачувати, зробіть такий експеримент, але пам'ятайте.
30% добавления синтетических волокон позволяет сырью называться шерстяным.
Тобто навіть в якісні вироби додають синтетику від 5 до 30%.
Они не теряют форму, они не деформируются, их можно с уверенностью вешать на вешалку.
Але ось в чому є мінус вовни. Вона не всім підходить до тіла. Це зрозуміла Ольга, коли на її шиї з'явилося подразнення.
Все началось через пару дней после того, как я одела этот свитер.
Почервоніння, подразнення, нестерпний свербіж.
У меня никогда вроде бы такого раньше не было.
А на додачу нежить і симптоми застуди. Лікарі сказали, що це алергія.
Вот и насморки начаться, и аллергические проявления на коже, высыпание, зуд и прочее.
Алергія на вовну може бути з народження, як наслідок неприємні важкі хвороби.
Атопический дерматит, это псориаз, это крапивница.
Або через синдром сучасного менеджера – втома, застуди і постійні стреси.
У человека есть проблемы пищеварительной системы или эндокринной системы, и кожа очень чувствительна.
Або третій варіант – алергія можлива через пильового кліща, який селиться у хутрі та у вовні.
Пациент, который аллергетик, Так им лучше синтетику носить даже.
В светрах Ольги якраз і знайшли цього кліща.
У меня вроде бы никогда такого раньше не было.
Їй довелося пройти курс лікування і поки відкласти вовняні речі.
Теперь это все висит просто в шкафу. Ищу способ, как избавиться от пылевого клеща.
А поки повністю оновити свій гардероб.
Жалко выбросить.
Тепер ви знаєте, як не купити дешеву синтетичну підробку замість дорогого вовняного светру. А ми повертаємося до нашого експерименту. Зараз визначимо, що ж зберігає тепло краще – светр з вовни, хебешні футболки чи синтетичний фліс. Минуло 15 хвилин на морозі. Весь одяг уже охолов. І через тепловізор добре видно, як крізь вовну та футболки виходить тепло дівчат. А флісова кофта ж навпаки, зовні вона охолола, а тепло тіла чоловіка тримає всередині. Тому синтетичний светр – переможець нашого експерименту. Альпіністи давно зробили вибір. У гори з суровим кліматом краще одягати синтетику.
Фліс – це такий тип матеріалу, який теж виводить вологу завдяки своїй структурі.
Але у якісних флісів є свій секрет. Від сильного вітру захищають лише деякі з них.
Ми в магазині підходимо, до речі, робимо так. І якщо повітря не проходить, то, певно, воно його затримує.
Тож підіб'ємо підсумки. Вовняні речі непрактичні. Якщо вам доводиться багато рухатися, із теплого приміщення чи транспорту виходите на холодну вулицю.
Вовна, вона абсорбує вологу, тобто вона натягує і утримує вологу всередині.
Звідси протяги і застуди, як у маленького Антона, пам'ятаєте? Тому перемагає у змаганні фліс.
Це все синтетика.
Хоча лікарі попереджають, синтетичний одяг теж може стати причиною захворювань шкіри. Носити його увесь час і на голе тіло категорично забороняється.
Высушивание кожи тоже является таким раздражающим фактором.
До того ж, синтетика створює неприємне явище, як статична електрика. Жити весь час під напругою шкідливо для здоров'я, скажуть фізики.
Накопичення цієї електрики може викликати негативні відчуття, може алергічні реакції, може боліти голова, самопочуття, погіршення певних органів. Ну, для серцевих також розладів теж може бути погіршення.
Що тепліше, ви вже зрозуміли, але що краще для тіла – синтетичний фліс чи натуральний светр? Територія обману пропонує глядачам також долучитися до обговорення цієї теми на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Пишіть про свій досвід та свої відгуки. А зараз обмани шубами. Ви дізнаєтеся, як дороге хутро підміняють дешевим. І чому китайські норки швидко облазять. Та чим годують звіряток для хорошого хутра. Уся правда про шуби зараз лише в території обману.